Доброго дня! Ви сьогодні на каналі Soco Академія, і це друга частина базового ендодонтичного протоколу. А саме ми поговоримо про обтурацію. Про діагностику і інструментальну обробку цього зуба ми говорили в першій частині, посилання буде в коментарях. Про що я забув сказати або не продемонстрував в першій частині. Якщо ви правильно робите знімок і міряєте в програмі візіографа лінійкою, то, як ви бачили на попередньому слайді, була, була довжина двадцять один і п'ять міліметрів. На лінійці, якщо ми перевіримо в реалі довжину цього зуба, то вона є двадцять два міліметри. Тобто, в принципі, при правильному позиціонуванні тубуса ви можете майже точно визначити попередню довжину і орієнтуватися на неї. Навіщо це потрібно? Ну, на, не завжди апекс-локатор може дати справжню довжину. Ми про цьому, про це розмовляли в попередніх наших стрімах, і тому, якщо ви визначили, що довжина буде, там, наприклад, двадцять міліметрів, а проходячи кореневий канал з, з, з апекс-локатором ви пройшли, ну, наприклад, на вісімнадцять і ви ще не отримали зелену зону, то це є приводом зробити знімок з інструментами для того, щоб з'ясувати, в чому є проблема. Ви тільки що бачили, що досить невелика кількість силеру потрібна для того, щоб запломбувати багатоканальний зуб, тому жодні канали наповнювачі ми не використовуємо. Зараз на, на цьому зубі я вам покажу обтурацію безперервною хвилею. Я б радив на початку, якщо ви тільки розпочинаєте працювати з вертикальними методами конденсації, вставляти по одному штифту. Винятком є лише ситуація, коли канали поєднуються, як в даному випадку. Ви бачили, що один штифт вставляється на повну робочу довжину, а інший вкорочується. В першому відео ми бачили, як визначити, де саме поєднуються канали, і я після припасування гутаперчого штифта вкоротив його на довжину частини, яка поєднується. Ми використ-, я використовую плагер компанії coxo C-Fill систему. Для зручності, це не є обов'язково, але для зручності штифти обрізаються або на рівні устя, або на рівні бугра. Для цього одночасно треба активувати плагер і як ножем зрізати гутаперчу. Далі плагер активується і вставляється в кореневий канал.
Приблизно на десять секунд він в неактивному стані там стоїть. Далі ми беремо холодний плагер. В даному відео також використовується холодний плагер компанії coxo. Всього в наборі є чотири плагери різних кольорів і різних розмірів. Найбільш часто я використовую золотий та чорний. В класиці гарячий плагер не має доходити до робочої довжини три-сім міліметрів, ну в середньому десь чотири міліметри. Але для цього треба мати повний асортимент плагерів, ну, до якихось хоча б до тридцять п'ять нуль чотири розширити кореневі канали. В іншому випадку плагер або не доходить на ту довжину, або його треба підгинати, що призводить до дуже швидкого виходу з ладу насадок безпосередньо, тому для цього відео я це не робив. Але технічно ви можете поставити плагер лінійкою, визначити глибину необхідного занурення і потім вже працювати. Поки я вам розповідав про вибір плагера, вже обрізав дві третини гутаперчого штифта, тобто ну, я на декілька міліметрів не зайшов, не зайшов на ідеальну глибину введення гарячого плагера, але в даному випадку це не є проблемою. З дистальним каналом трошки складніше. Я його також закінчив тридцять п'ять нуль чотири, але ви знаєте, що дуже часто форма каналу не є ідеально кругла, ви бачите обов'язкове калібрування. Також ставимо мітку робочої довжини, це необхідно для того, щоб якщо протягом обтурації щось сталося з штифтом, там зламався, зігнувся чи ще щось, ви могли це проконтролювати, а не мали неприємні сюрпризи на фінальному етапі. Це є майстер-штифт, але, як я вже казав, канал у нас овальної форми, тому буде використовуватися декілька додаткових штифтів. Тут не, не обов'язково їх калібрувати, вони можуть бути якихось неходових розмірів. Ну, наприклад, я використовую збільшеного конусу гутаперчу для файлів серії ProTaper або у компанії soco це суперфайли. Просто для того, щоб менше використовувати штифтів. Це робиться для зручності, для того, щоб зручніше можна було обрізати штифт. Знову ж таки, ми обрізаємо на рівні устя. Одним рухом це робиться. І далі, в ідеальних умовах вертикальна конденсація має на увазі, що ми забираємо дві третини гутаперчі.
В даному випадку, завдяки дуже великій конусності і овальній формі кореневого каналу, це може бути досить складним. Тоді використовується методика, яка робить все навпаки. Тобто ми взагалі нічого не забираємо з кореневого каналу, ми трошки розм'якшуємо гутаперчу, плагером її тромбуємо і далі знову декілька разів розм'якшуємо гутаперчу і тромбуємо плагером. Це робиться до ситуації, коли наступне введення гарячого плагеру і холодного плагеру не, не призводить до того, що гутаперча стає трошки нижче. Тобто це означає, що всі, всі, весь простір нижче вже запакований гутаперчею, і в наступ, наступних таких кроках нема сенсу. При великому збільшенні ви бачите пору, яка є в середній третині. Це є однією з проблем, якщо у вас немає збільшення, то між різними порціями можуть бути пори. Ну, на жаль, єдина рекомендація, яку я можу надати, це зменшувати кількість порцій і дуже повільно вводити гутаперчу. Для того, щоб її нівелювати, я вимушений був взяти найменший холодний плегер, а саме тридцять п'ятого розміру, і ретельно тромбую гутаперчу в такій складній анатомії. В першому відео ви бачили, що ну, не, не повністю, можливо, десь була видалена пульпа з кореневого каналу, навіть при використанні ультразвуку. В клініці я б витратив ще е, необхідний час для цього, тому що, як ви побачите на фінальному знімку, не зовсім гомогенно буде е, введена гутаперча. Скоріше за все, це через е, залишки пульпи. Дуже суперечлива тематика, чи вводити додатковий силер між порцією, першою порцією і порцією, яка буде введена з інжектора. Зазвичай в клініці я цього не роблю, тут для е, відео я це зробив. Це інжектор компанії Coxo. Голка згинається один раз в нагрітому стані, для того, щоб зменшити е, ризик її зламати, і далі просто носик крутиться вверх-вниз, в залежності від того, зуб верхню чи нижню щелепу ви будете робити. Температуру я ставлю першу або другу, тобто це сто шістдесят або сто вісімдесят градусів, але в залежності від анатомії, в залежності від товщини голки, в залежності від довжини кореневого каналу і виду гутаперчі, вона може бути різної якості, температуру можна виставляти різно. Тут же використовується товста частина холодного плагеру, знову ж таки, акуратно штовхується до ситуації, поки ви не закриєте весь кореневий канал до устя. Рекомендована товщина введення порції два-три міліметри.
Нагадую, дистальний канал ми не допломбовували, не, не проходили останній міліметр через дуже е, великий згин в апікальній третині, і ви побачите, як це буде виглядати на знімку. Незважаючи на те, що тут був неповний іригаційний протокол, навіть декілька латералей будуть пропаковані, це буде дуже добре видно на, на наступному знімку. В наступних планах е, аналогічних відео є накладання кофердаму і е, трошки ще більше е, про доступ в молярах. Не забувайте після обтурації ретельно помити е, порожнину. От дивіться, в мезіальній системі дуже якісне поєднання каналів, жодних пор там немає. Є пропакована латераль, а в дистальному каналі ви бачите, що між порцією штифта і безпосередньо останнім міліметром є пора. Це в клініці б не вплинуло на прогноз, тому